Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Опубліковане напередодні відео шокувало соціальні мережі. Люди висловлюють скорботу за вбитим, проклинають окупантів і закликають збільшити донати на потреби ЗСУ. Однак на тлі цього жаху зуміла відзначитися колишня пресофіцерка полку Дніпро 1 та добровольчого батальйону Донбас Василіса Мазурчук. Дівчина зауважила, що в останній миті життя солдат поводився недостатньо мужньо та героїчно. Про це вона написала публікацію у себе у Фейсбук. Українка вважає, що хлопцеві, який кричав "боляче, боляче", варто було брати приклад із героя, якого розстріляли за слова "Слава Україні". Відео було жахливим, але померти гідно зі словами "Слава Україні", зробити останню затяжку і стати символом краще. Смерть і страта жахливість завжди, але ж правда краще, як Волес у хороброму серці, непокірним, ніж верещати їхньою мовою "не надо, больно", вмираючи завжди краще зберегти гідність, міркує Василіса. Про це ми повідомляли ще вчора. Вона додала, що у жодному разі, опинившись у ситуації військовополоненого в руках російських загарбників, не варто благати їх про помилування. Навпаки, варто зчепити зуби та з кам'яним обличчям віддатися волі ворога. У соціальних мережах цей перелік рекомендацій викликав ефект бомби, що розірвалася. Публікація набрала максимальну кількість обурених реакцій. Українці різко розкритикували дівчину, не безпідставно звинуватили у провокації, роботі на Росію та побажали їй самій зазнати тих мук, про які вона так безглуздо міркує. З Ірландії дуже легко віщати, і так в сотні разів важче контролювати себе, коли тебе катують. Це точно слова людини з України. Ніхто не знає, що цей герой пережив ще до того, а відео не дивилася, бо страшно. Але читала про це і розповідали інші, то сльози котилися і холонула кров. У яких муках загинув герой, і ніхто не має права засуджувати. З якими словами він помирав, він нас захищав. Ніхто не знає, що він міг пережити ще до цього, який біль, які страждання. І не лише прості українці відреагували на цинічну заяву Василіси Мазурчук. Думку розгніваної більшості поділяє відома письменниця та лауреатка Національної премії України Тамара Горіха Зерня. Блогерка, яка звинувачує українського військового, що той кричав перед смертю, явно нездорова. Це просто ще одне нагадування, що довкола нас є садисти, психопати, нарциси, істерики, наркомани та просто ідіоти. Це не привід узагальнювати чи робити висновки про українців загалом. Ми не винні, що інтернет дають усім охочим, написала свою позицію літераторка. Сама блогерша зробила нову заяву. Господи, люди, дякую за те, що пишете і підтримуєте. Я не збираюся нічого видаляти, бо краще померти стоячи, ніж жити на колінах. Прокльони можуть запхати ось туди далеко. Йдеться у публікації. Далі дівчина спробувала виправдатися, мовляв, її не так зрозуміли. Пост був не з метою висміяти загибель, а про те, що немає сенсу просити щось у нелюдів і вбивць. У батальйоні Донбас між тим спростували, що Василіса Мазурчук – Коли-небудь у них працювала і загалом має стосунку до військового підрозділу. Друзі, офіційно заявляємо, дана особа не має жодного відношення до БСП НГУ Донбас. Дуже велике прохання, перевіряйте інформацію, перш ніж робити висновки, йдеться у повідомленні. Сама ж блогерка Василіса Мазурочук зараз переховується від війни в Україні в Ірландії, про що свідчать її дописи в соцмережах. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.